Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачного печива на смальці з горіхами. Потрібно для тіста пів літри сметани, пів літри смальцю, чотири жовтки, одну склянку цукру, одну столову ложку амонію, ванілін, борошно, ще чотири білки, одну склянку цукру, горіхи і вишні. Готуємо тісто, смалець змішуємо з борошном до крихти. Тепер розтираємо жовтки з цукром, додаємо дрібку солі, ванілін, до сметани всипаємо амоній, перемішуємо, вливаємо до тіста, додаємо жовтки і вимішуємо м'яке тісто, досипаючи ще борошно. Замісили таке м'яке тісто, борошна додала приблизно один кілограм. Накриваємо його харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на дві години. Збиваємо білки з цукром, додаючи дрібку солі. Поступово додаючи цукор, збиваємо на стійку піну. Тепер формуємо печиво. Розкачуємо корж товщиною пів сантиметра. Зверху змащуємо збитим білком.
Посерединці викладаємо по вишенці. По краю подрібненими горішками посипаємо. Випікаємо печиво в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Таке вийшло печиво. Смачне з горішками. Печива з цієї порції виходить багато. Пробуйте, смакуйте, готуйте. Всім смачного!